Що ж сказав Путін пану Зеленському? Повторюю ще раз, що місце для зустрічі – Москва. Глава РФ Володимир Путін дав зрозуміти, що він не збирається їхати кудись для проведення переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, але готовий зустрітися в Москві. Так, Путін на пленарному засіданні Східного економічного форуму 5 вересня сказав: пряма мова. Українська сторона хоче цієї зустрічі і пропонує цю зустріч. Я сказав, готовий, будь ласка, приїжджайте. Ми точно забезпечимо умови для роботи і безпеку. Гарантія 100%. Але якщо нам кажуть, ми хочемо з вами зустрічі, але ви поїдьте туди-то на цю зустріч, ну ось, мені здається, це просто надмірні запити на нашу адресу. Повторюю ще раз, якщо реально хтось хоче з нами зустрітися, ми готові. Найкраще місце для цього – столиця РФ, місто-герой Москва, заявив Путін. Звучить смішно, правда? Бажання України зустрічатися в третій країні він назвав надмірним запитом. Раніше прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що глава Кремля запросив Зеленського до Москви для переговорів, а не для капітуляції. Він підкреслив, що це була пропозиція Путіна, і Москва побачила, що Зеленський її відхилив. Ну, а ми знаємо, що Володимир Зеленський завжди був з гарним гумором, тому має на це все свою точку зору і свою відповідь. Зеленський запропонував Путіну зустрітися в Києві. Так, президент України відхилив пропозицію президента Росії приїхати до Москви для переговорів з мирного врегулювання війни, яку Росія веде проти України. Про це він сказав в інтерв'ю ABC News у програмі This Week у п'ятницю, 5 вересня. Він може приїхати до Києва, сказав Зеленський у відповідь на пропозицію Володимира Путіна. Приїхати на переговори до Москви, відповідаючи на запитання журналістки. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна щодня піддається ракетним ударам, атакам. Я не можу поїхати до столиці цього терориста, додав український президент. На його переконання, Володимир Путін це розуміє, а сама пропозиція російського президента приїхати до Москви виглядає як спосіб відкласти зустріч. Знаєте, якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, вона, звичайно, може запропонувати щось, що не буде прийнятно для мене або для інших, сказав український президент. Зеленський і раніше заявляв, що, на його думку, Путін насправді не прагне зустрічі. Так, як заявив напередодні прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, метою запрошення Володимира Зеленського до Москви є переговори. Він запросив його до Москви поговорити, а не капітулювати, сказав Пєсков журналістам, відповідаючи на питання про те, що приїзд Зеленського до Москви може виглядати як капітуляція, цитує слова прес-секретаря Путіна агентство «Інтерфакс». 3 вересня Володимир Путін повідомив, що в рамках переговорів з президентом США Дональдом Трампом запросив Зеленського на переговори щодо врегулювання війни до російської столиці.
От такі от цікаві новини. Виглядає все це як трошки комедійне шоу. Вам так не здається? Ну от просто сидять і тролять одне одного. От такі от в великих масштабах жарти, на жаль. А далі ми переходимо до новин в Сполучені Штати Америки. І зараз ми з вами будемо слухати про те, що ж говорить Трамп за останні новини і що він змінив у своїй країні в Міністерстві оборони. Дивимось.
Похоже, мы потеряли Индию и Россию, говорит он, которые перешли к глубокой, темной и загадочной Китайской империи. Пусть их ждет долгое и процветающее будущее вместе. И поставил фотографию, где втроем идут Си, Путин семенит рядом и Моди, премьер-министр Индии. Вот так, то есть Трамп ровно понял из всего, что происходило за последнюю неделю. Я думаю, тоже сидит, подводит итоги недели. Правда, у него утро, у меня день. И говорит, так, ну что, на этой неделе мы потеряли Индию и Россию окончательно, они с китайцами. Шейтельман всю неделю про это говорил, называется. Еще раз зачитываю важный, мне кажется, пост. Ключевой может оказаться ключевой. Похоже, мы потеряли Индию и Россию, которые перешли к глубокой, темной и загадочной Китайской империи. То есть первое, он верит, что потеряны Индия и Россия, отрезанный ломоть, то есть не надо больше пытаться их спасать, с ними наводить отношения. Второе, он видит Китай как империю, темную, загадочную, глубокую. А вот дальше пожелание, пусть их ждет долгое и процветающее будущее вместе, мне кажется, пока что еще политическая неосознанность, если не сказать политическая ошибка. Ну какое может быть долгое, процветающее будущее у Китая вместе с индусами и россиянами? Естественно, что они начнут мировую войну, по-другому быть не может, товарищ Трамп, вы о чем? Вы что думаете, они отделились, чтобы жить себе там где-то в Гуанчжоу в мире и согласии? Так нет. Нет, вы же видели парад. Вы забыли, что вы кроме их объединения, кроме этой фотографии, взгляните на видео с парада Китайской народной армии. Но просветление такое от Трампа я не ожидал, а оно пришло. К сожалению, он тут же смазал эту картину, потому что он, во-первых, рассказал, что оказывается это, что у него очень хороший бывает диалог с Путиным, он собирается с ним снова созваниваться. Может быть, сегодня в 23:00 это он успеет позвонить Путину и сказать: слушай, может, не пойдешь с китайцами? Пойду, пойду, скажет ему Путин. И пойдет. И в этот момент уже точно пойдет. Ну и тем более, что Путин, как я думаю, Трамп должен был убедиться, сегодня вообще совершил ход, так сказать, конем. Ну такой, конечно, анекдотичный уже. Говорит, повторяю, повторяю, встреча может состояться только в Москве. Встреча имеется в виду Путина с Зеленским. Но это уже даже не смешно. Если первый раз мы понимали, что это троллинг, но такой старый тролль, престарелый тролль, это жанр, прямо скажем, не самый интересный и достаточно даже, я бы сказал, убогий. Мне это вообще напомнило анекдот, вот этот про повторяю, повторяю, Москва, Москва. Во-первых, помню советский анекдот, когда у армянского радио спрашивают, скажите, какой самый красивый город мира?
Армянское радио отвечает: Ереван. А у нас еще второй вопрос. Сколько нужно бомб, чтобы его стереть с лица земли? Армянское радио задумалось и говорит: отвечаем на первый вопрос. Москва. Ну и второй уже, так сказать, про анекдот про Сергея Подагрича Лаврова тоже, когда он еще до санкций летел в Германию, значит, садится в самолет, говорят, самолет совершил посадку в городе Баден-Баден. На что Лавров говорит: вы что думаете, если русский я тупой, мне не надо два раза повторять?
Ми дякуємо Михайлу Шейтельману. Він політтехнолог і письменник, я нагадаю. Так, що ж каже Трамп? Що ж, ми розберемося з гарантіями безпеки для України. Ми допоможемо їм. Послухайте, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось з цим зробимо. Я думаю, люди цього очікують. Європа буде першою, і вони хочуть бути першими. І вони хочуть, щоб це закінчилося. Європа хоче, щоб це закінчилося. От такі от тавтології від пана Трампа. Також Трамп оголосив, що саміт G20 у 2026 році вперше за 20 років пройде в Майамі, США. А на чутки про свою смерть президент США відповів: «Я просто взяв вихідний». Отак от. Також він повідомив: я трохи подумаю над запрошенням Росії на G20 наступного року. От такі от зміни відбуваються. Раніше Росія була країною, яку ми хотіли ізолювати від усього світу. А вже зараз президент Трамп думає над тим, щоб запросити її на G20 вже наступного року. От такі от зміни відбуваються. Цікаво.